Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Не для когось, не для забаганки, а для себе ти її носи.
Я сорочку вишиванку білу одягну, синю стрічечку у коси собі заплету.
Вишита сорочечка аж до поясочка. Хто ж її вишив? України дочка.
Але її мама власними руками гаптувала залюбки всіма кольорами, а на свято як наділа, душа пісні захотіла.
Вишита сорочка – це традиційний народний одяг українців. Споконвіку українські чоловіки та жінки шанували її, бо вірили, що вишита сорочка захищає людину від усього злого.
В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком.
Оте тепло дбайливої руки, що гріє сивочубого й малятка.
Шануймо всюди й повсякчас, у горі й радості, в блаженстві й лихолітті, бо вишиванка всіх єднає нас, українців, що розкидані по світу.
Захищає кожну мить, носімо енергетику народу, бо Україна ж вічно буде жить, цінуймо її історичну вроду.
Бо ми – народ, і в гербі в нас воля, а воля в нашім серденьку завжди.
І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.
Україна завжди залишиться в наших серцях, і кожен з нас, як хрестик на великому українському полотні, частинка єдиного цілого.